Кандидат від республіканців Трамп вимагає ще одні дебати вже із новим кандидатом від демократів. За інформацією Associated Press, з такою пропозицією Трамп виступив після того, як дізнався, що Байден знімає свою кандидатуру з перегонів.
Let me begin this evening with a very special thanks to Americans nationwide, including all of you here today, for your extraordinary outpouring of love and support in the wake of the horrific last Saturday events.
Він зазначив, що хоче дебатувати на каналі Fox News, який вважається більш дружнім до нього, а не на ей бі сі News, де проходили дебати із Байденом. Трамп назвав цей телеканал, цитую, дуже упередженим.
And when you think of it, it was exactly one week ago today, almost to the hour, even to the minute.
Раніше Трамп і Байден домовилися зустрітися під час других дебатів десятого вересня. Ну і я нагадаю, що Джо Байден зняв свою кандидатуру з майбутніх президентських виборів у США та підтримав віце-президентку Камалу Гарріс як кандидатку від Демократичної партії. Каже, служити американцям було найбільшою честю в його житті, однак не балотуватися на переобрання було в інтересах його партії та країни. Байден хоче, аби демократи об'єдналися заради перемоги над Трампом і тому пропонує замість себе віце-президентку Гарріс. Зі свого боку, Камала Гарріс зазначила, що для неї велика честь отримати підтримку від президента, тому вона боротиметься за номінацію у кандидати від Демократичної партії. Дональд Трамп також відреагував на вихід чинного президента Байдена із виборчих перегонів. У телефонній розмові з журналістами колишній президент Сполучених Штатів Америки описав Байдена як найгіршого президента в історії США. Президент Сполучених Штатів Джо Байден не має наміру достроково скласти повноваження після того, як вирішив не брати участі у виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомили у Білому домі. Ну і сам Байден у своєму листі про вихід із перегонів зазначав, що нині планує зосередити, зосередитись на виконанні своїх обов'язків на залишок терміну. За словами речника Білого дому Ендрю Бейтса, Байден успадкував після Трампа економіку у вільному падінні, зростаючі показники насильницьких злочинів та підірвані альянси. А також зумів забезпечити велике економічне зростання та найнижчий рівень злочинності за майже півстоліття, а у НАТО з'явилися нові члени. Видання також акцентує, що Байден, який у неділю оголосив про вихід із президентських перегонів, немає запланованих подій на понеділок, і він залишається вдома на лікуванні після того, як у нього підтвердили коронавірус. У Білому домі заявили, що додаткові деталі про графік президента на решту тижня оголосять найближчим часом і серед іншого очікують президентського звернення до нації, в якому Байден обіцяв пояснити причини свого рішення.
Болісні сорок вісім годин. Ну а агентство Reuters вже дізналося, що підштовхнуло Байдена до виходу із президентської гонки. Президент Сполучених Штатів коротко повідомив більшість своїх помічників, помічників про рішення вийти з перегонів після болісних сорока восьми годин вивчення даних. Йдеться про результати опитувань, які свідчили, що його шанси до перемоги на виборах у листопаді знижуються. Раніше він планував обійти свого суперника-республіканця Трампа і будував у цьому напрямі свою передвиборчу програму, але раптом передумав. На те, що могло підштовхнути демократа до такого рішення, вказало агентство Reuters із посиланням на два джерела. За їхніми словами, лише за день до цього Байден говорив багатьом своїм помічникам, що продовжить кампанію, щоб перемогти Трампа у листопаді. У його повідомленні прихильникам йшлося, цитую, «Все робіть, повний вперед». Але після опрацювання даних опитувань пізно ввечері в суботу він змінив свою думку. Він зібрав керівництво Білого дому та передвиборчої команди на нараду і через кілька хвилин оприлюднив свою заяву у листі до всіх американців.
Він прочитав нам листа і хотів, щоб ми зрозуміли його думку. Він сказав, що обдумував його протягом останніх сорока восьми годин. Це було дійсно дуже закрите засідання, і це стало несподіванкою для більшості співробітників Білого дому.
Водночас у Reuters зазначають, що за кілька годин до оголошення рішення передвиборчий штаб спростував повідомлення про те, що Байден планував вийти з виборчої кампанії. Журналісти наголошують, що на шляху до переобрання Байдена особливо дратувала його колишня речниця Палати представників Ненсі Пелосі, яка, на думку радників президента, організувала кампанію тиску, щоб змусити лідера піти у відставку. Тож агентство додає, що нині демократична партія є роз'єднаною, частина її членів досі не впевнені у вірності рішення про заміну Байдена на іншого кандидата, оскільки навіть попри не надто вдалі дебати проти Трампа, чинний президент досі має велику підтримку Україні. Жорстке, але сильне рішення. Так прокоментував відмову Байдена балотуватися президент України Володимир Зеленський і подякував йому за непохитну підтримку нашої держави. Зокрема, і за підсилення захисту неба ще однією установкою «Петріот» від Німеччини, яка вже прибула до України. Про це президент розповів у своєму зверненні і додав, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський постійно слідкує за потребами зе ес у.
Чого саме не вистачає по кожному напрямку, по всіх наших основних позиціях. Розподіл снарядів та достатня кількість, передусім, дронів. Дуже важливо, щоб на всіх основних напрямках відчувалось, що нам є чим завдавати ворогу максимальних втрат.